Вітаю, церква. Сьогодні трошки буде доповнення. У мене з'явилася така чарівна паличка. І буду пробувати перший раз нею щось робити. Тому, ну не щось, а перемикати слайди. Тому, якщо що, я буду, можливо, трошки відволікатися, але я надію, що ні. Сьогодні, друзі, ми розуміємо, що в нас сьогодні за день. Ми бачимо ці знаки, і взагалі я думаю, що якщо ви християнин, то ви завжди собі нагадуєте те, що зробив Ісус Христос. Не тільки раз в місяць, а кожен день. Ви собі нагадуєте ту Євангелію, через яку ми спасені. Ту Євангелію, через яку ми маємо, знаєте, те життя, яке не може дати нам ніхто. Сьогодні тема моєї проповіді називається «Слава Христа у ганебному Хресті». Ми прочитаємо, давайте, Івана, 12 розділ, 20-28 вірш. 12 розділ, 20-28 вірш. Серед тих, що прийшли поклонитися на свято, були деякі еліни. Вони підійшли до Пилипа, котрий був з Вітсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і говорить Андрієві, а потім Андрій і Пилип розповідають про це Ісусові. А Ісус відповідає їм, кажучи: «Настав час прославити Сину Людському. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Хто служить мені, нехай йде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець мій. Тепер душа моя стривожилась. І що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї, та на цю годину я і прийшов. Отче, прослав ім'я своє». Тоді пролунав голос з неба: і прославив, і ще прославлю. До цього місця. Друзі, на наступній неділі темою нашого служіння буде, як ви здогадуєтесь, що? Тема буде «В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим». Ми вже зараз говоримо про події, які відбулися вже після цього. Там, якщо у вас є друкована Біблія, ви можете перегорнути там чи подивитися відразу. Там в українській Біблії так і називається «Славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим» з 12 вірша 12 розділу. Так, там, де Ісуса зустрічають з славою, з піснями, йому кажуть «Осана».
І ми будемо про це говорити вже на наступний раз. Те, що ми читаємо зараз, відбувається вже після його в'їзду і вже стосується саме того, про що ми сьогодні говоримо. Саме того, через що ми маємо життя. Так ось, друзі, що цікаво, що Ісус уже після того, як його повідомили, що його хочуть побачити еліни, тобто греки, він сказав такі слова. Які слова? Пилип каже Андрієві, і Пилип розповідає це Ісусові. Що він каже? Настав час прославитися. Тобто ми бачимо, що Ісус не просто такий, хай проходять. А Він каже, настав час. Тобто оцей прихід греків, елінів, щось означав. Знаєте, це був ніби як удар гонгу перед початком чогось. Ніби як настав час, Ісус каже, прославити Сину. Так ось, чому саме цей час Ісус називає саме тим часом? І яким чином Він взагалі має прославитись? Ми сьогодні це розглянемо. Перший... Тут? Ага. Перший слайд ми бачимо і тема, підпункт чи пункт, ми бачимо установлений час. Є той час, про який говорить Ісус. 12 розділ, 23, 24 вірш. А Ісус відповідає їм, кажучи, настав час прославитися Сину Людському. І ми бачимо, що Ісус вживає цю фразу «настав час». І ми розуміємо, що кожне слово Христа, яке Він говорив взагалі в своєму житті, воно не було порожнім. Це не було просто, знаєте, ми буває говоримо такі якісь, як то кажуть, високопарні слова, такі буває, просто щоб сказати. Ісус же вкладав в кожну свою фразу, в кожне своє речення зміст, сенс, істину. Це була істина, це не було для гарного слівця. Вони містили в собі той сенс, який могли не бачити інші, друзі. Але знав Ісус, той, що Він вкладав в нього. Настав час означає, так би мовити, що прийшов момент, коли має звершитися те, звершитися, друзі, вибачаюсь, звершитися те, що було заплановано, чи те, що неминуче насувалося, і ось воно вже тут. Тобто це неминуче було. Ісус каже, ось воно вже тут. Воно зараз, воно має здійснитися. Ісус перед цим, друзі, ми знаємо, що теж вживав такі фрази, але вони були такі трошки інші, антоніми, так, цих слів було. Він казав, не настав час. Ми пам'ятаємо такі історії, там, де, якщо ми візьмемо Івана 7 розділ, можемо їх не висвітлювати, я просто опишу приблизно їх. Івана 7 розділ, 3, 8 вірш.
Бо тоді брати йому сказали: вийди звідси та піди в Юдею, щоб учні твої побачили вчинки твої. Вони йому говорять: та ж вийди, давай, тебе мають всі побачити, ти маєш прославитися серед людей, ти подивись, тебе яка сила. Як можна ховати цю силу просто в собі? Ну, ми знаємо, що якщо ми беремо якісь супергеройські фільми, з часом все одно цей герой, він його побачить. Скільки б він не ховався, маску там не одягав, десь він має прославитися. Тобто його мають побачити. А він каже, Ісус, мій час ще не прийшов. Мій час ще не прийшов прославитися. Це не та слава, для якої я прийшов. Він каже, це не тим чином я маю прославитися, не тим, що я зробив чудо, і ви мене взяли, поставили царем, і тепер я буду царювати над вами. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що до якогось моменту, поки людям щось піде не так. Ісусу казали осану, а потім його просто розіп'яли, бо він щось казав не те, що до вподоби було людям. Потім Івана 7 розділ, 28-30 вірш. Він говорить: знаєте, звідки я? А я прийшов не сам від себе, але істинний той, хто послав мене, кого ви не знаєте. Тобто він звертається до фарисеїв. А я знаю його, бо я від нього, і він мене послав. І шукали, щоб схопити його, тобто книжники, фарисеї, але ніхто не наклав на нього рук, тобто вони хотіли його вбити. У них була жага до того, щоб його бити. Чому? Усунути конкурента. Він забирав їхню славу. Він забирав те, що належало їм, в їхніх думках, в їхній точці зору, що це їхнє. Але ніхто не наклав, бо написано, бо ще не прийшов час його. Друзі, ще не прийшов час його. І Івана 8 розділ, 19-20 вірш. Тоді вони сказали йому, де твій отець? Теж вже йде розмова з фарисеями, книжниками. Ісус відповів: ви не знаєте ні мене, ні отця мого. Коли б ви мене знали, то знали б і отця мого. Ці слова Ісус говорив біля скарбниці, коли навчав у храмі. І ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час. Вони хотіли хоча б його схопити, хоча б вже щось зробити для нього, щоб вже якось вгамувати його. Но написано, що це не прийшов ще час його для того, щоб його схопили. І ми знаємо, що коли прийде вже час його, то він сам віддасться. Друзі, ніхто, знаєте, це не було тим, що Ісус такий, ой, мене схопили, що ж це буде далі? Ісус каже, ось мій той ворог, який має мене зараз, так би мовити, здати, так? І він каже, ось він іде, і ось прийшов час темряви. Тому, друзі, ми бачимо, що Ісус вживав ці слова. І ми бачимо, що ті чи інші події були пов'язані з прославленням Ісуса, те, що ми говорили, і пов'язані з тим, щоб його вбити, тобто з його смертю. І в одних випадках його хотіли прославити і зробити царем, по-людському, так? Через усе те, що він творив своїми руками. Ну, друзі, я думаю, що якщо б в нас був би такий лідер, отакий, що він там творить, я думаю, що ми би так само щось би робили для того, щоб ось він би був би хорошим президентом, так? Він би точно був би хорошим президентом. Ну, нарешті ми знайшли його.
Потім вони хотіли його вбити, так, тобто дати йому щось, забрати його звідси, які бачили в ньому конкурента, тобто люди, які бачили в нього конкурента і богохульника. Чому? Тому що він називав себе Сином Божим. Не просто вони так само вкладали в це релігійні, знаєте, такі мотиви. Як він може себе називати Сином Божим? Не може такого бути, щоб людина була Сином Божим. Але як в одному, так і в іншому, усе це не увінчалося, друзі, успіхом для тих, хто бажав цього. Адже не настав час його слави і не настав час його смерті. Саме в ті моменти. І не такими, друзі, способами він мав прославитись і померти. У Бога ми знаємо, що все йде по плану. І знаєте, це буває просто в нашій голові або в нашому серці таке просто хороше слово. У Бога все йде по плану, але це коли от у нас все добре. От коли у нас все добре, ми такі, Бога все йде по плану. Алілуя, слава Богу, я пішов. Але, друзі, коли щось йде не так, так, ми вже такі, щось Бога, напевно, йде не по плану. Але в Ісуса ми бачимо, нема цього питання, якби, коли Він дивиться вперед, що може бути, що щось йде не по плану. Він навпаки каже, що це здійснення того, що має статися. І, друзі, ми можемо бути або спостерігачами Його діянь, або тими, хто довіряє Йому, вірить у здійснення Його обітниць і бере активну участь у здійсненні Його волі. Тобто Ісус був активним учасником здійснення волі Батька, а не спостерігачем, який, знаєте, бере участь до якогось моменту, поки йому вигідно. У Бога є той відповідний час, коли має здійснитися те чи інше. І ми знаємо, що, друзі, в Едемському саду Бог пообіцяв людям, що прийде Спаситель. Так, по-нашому би хотілося би, щоб це було відразу, і щоб вже ми були в небі, наприклад, чи ще щось. Хоча в деяких моментах ми хочемо, ну, ще трошки тут поживу. І ось протягом, друзі, усієї історії світу Бог веде людей до того, щоб настав саме той потрібний час, у який прийде Спаситель. Ми знаємо, що люди жили, перші люди, так, по 900 років. Тепер візьміть, стільки часу пройшло до того, як має прийти Ісус, скільки долей, скільки життів, і в Бога все йшло до того, що прийшов Ісус саме в той час, саме в римській окупації. Хто пам'ятає, коли ми проповідували, у нас була тема Різдва, так, і ми по Адвенту йшли, і проповідував Арсен, проповідував про те, як відбувається цей марш, так, Ісуса Христа, марш Царя, як він йшов від самого початку існування цієї землі, і він йшов до того моменту, щоб прийти сюди. Тобто вся історія, вона переплілася, але ця була от головна ця нитка.
І от Галатам 4, 4, 5. Що ж говориться? Коли ж настала повнота часу, друзі, тобто настала повнота, все, це от воно набралося, воно повне. І от тоді має здійснитися це. Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих, що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. Тобто Ісус прийшов у відповідний час, друзі, в установлений час, а не просто, бо це ніби саме підходящий час. Розумієте? Це не підходящий час взагалі. Якщо ми подивимось людським оком, це не підходящий час Ісус. Да, підходящий час, якби Ісус би прийшов з мотивом, щоб зруйнувати Римську імперію, дати от якісь блага людям і все, і піти звідси. Але, друзі, це вже було установлено Святою Трійцею і здійснено нею. Тобто в Едемському саду і здійснено вже там, коли Ісус народився у Вифлеємі. Що ж ми бачимо, що у Божому плані, друзі, все чітко і все здійснюється саме у той час, як уже було визначено. Написано, що це було ще визначено до того, як створений був світ. І Ісус підкорювався цьому часу і плану, друзі. І прихід елінів до нього – це була ознака настання того часу. Настання того, якби вказівка на те, що ось язичники будуть шукати Христа. Ось язичники, вони будуть мати частку в Ісусі Христі. Не тільки юдеї, а юдеї що зробили? Відкинули його. І Павло потім пам'ятаємо, що він говорить, що в тому, що юдеї відкинули, спасіння прийшло до язичників. Да, ми не повинні цим хвалитися, але пам'ятати про це, що ми маємо це благословіння, будучи язичниками, що Ісус прийшов не тільки заради юдеїв, але й за всіх тих, хто повірить в нього. І що ж мало відбутися, друзі, того часу? Про що говорить Ісус? Другий пункт – це прославлення Христа. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 23 вірш. А Ісус відповідає їм, кажучи, настав час прославити Сину Людському. Яким ж чином, друзі, має прославитись Христос, якщо Він відкидає славу людську? Якщо Він відкидає принципи, да, от людські, того, щоб здобути славу. Якщо Він відкидав усі способи прославлення, запропоновані іншим. І тут Він сам дає відповідь, друзі. 24-26 вірш. Істинно, істинно кажу вам. Тобто він наголошує, послухайте, це важливо. Це те, що я зараз говорю, це не просто якесь словечко. Це слово життя, це слово, яке потрібне нам. Якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Хто служить мені, нехай йде вслід за мною, і де я, там і слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець мій.
Друзі, Ісус наголошує, що те, що Він зараз говорить, є істиною. І це є надзвичайно важливим. Це не просто якась мудрість від гарного учителя. Давайте я щось скажу таке, щоб ви так, ого, давайте ми про це подумаємо. Давайте ми це розкрутимо ще якось. А можливо, ми подивимося на це з цієї точки зору, а можливо, з цієї. А як ви думаєте? Ні. Він каже, ось я говорю, і це є істина. Це не те, що можна сьогодні почути і забути. Так, ми можемо це зробити. Але це важливо, друзі. І в цих словах вказується, для чого Христос прийшов на цей світ, друзі. Як Він прославиться і як це стосується тих, які довіряють Йому. Джон Стотт в книзі «Хрест Христа» отак описує настання того часу. Отже, хоча Ісус знав, що мусив померти, це сталося не тому, що Він був безпорадною жертвою чи то злих сил, що накинулись на нього, чи якоїсь неминучої долі, яку було призначено для нього, а тому, що Він повністю поділяв мету свого Отця. Це спасіння грішників, як це було передбачено в Писанні. Так Ісус сприймав свою смерть. Попри велике значення Його проповідей, Його прикладу та прояву співчуття і сили, ніщо з цього не було головним у Його місії. Тобто, якщо ми читаємо Євангелію, ми бачимо, як Ісус дуже допомагає людям дуже багато, які на це не заслуговують. І ми можемо сказати, ну ось Ісус прийшов для того, щоб дати хліб, Ісус прийшов для того, щоб зцілити людину фізично, да? Тобто оце все. Але Він каже, це не було головним у його місії. Він думав не про те, як прожити це життя, друзі, а як його віддати. Він прийшов не для того, щоб прожити це життя, а віддати його. Це головна самопожертва і була тією годиною, друзі, саме тим настанням часу, задля якої Син Божий прийшов у світ. Якщо коротко, то Христос ніби говорить, друзі, коли Він говорить про те, що зерно має померти, Він це говорить про себе. І Він цим ніби говорить, моя ціль життя, уявляєте, моя ціль життя – це померти. Я прийшов, щоб померти. І моя слава, друзі, уявляєте, це хрест. Ну, якщо б ми опинилися б зараз біля хреста, розуміючи всю ганьбу Христа, друзі, тому що ми, буває, як сказати, робимо його таким більш красивішим, ніж він є насправді, на жаль. І через це ми не усвідомлюємо ганьби Христа. Ми не усвідомлюємо того, як скільки людей вже було до цього висіли, повішені, побиті.
І що Ісус висів на тому дереві серед розбійників. Тобто Він асоціювався з людьми, які просто непотріб. Їх не потрібно було в цьому суспільстві людям. Ісуса теж не потрібно було. І Він каже, що моя слава – це той хрест. Ось там моя слава. 1 Коринтянам 15 розділ, 43 вірш говориться, що те зерно, воно сіється в безчесті, встає в славі, сіється в немочі, а встає потім в силі. Друзі, коли зерно ми сіємо, ми такі, його не видно. І що воно робиться? Воно гниє там. Ну, по суті, якщо ми візьмемо, воно ніби як гниє там, воно помирає. Але насправді відбувається щось дивовижне там. Тому що потім проростає, так? Оцей пагін один, і з нього потім що робиться? Колос, друзі. Такий колосок, от з одного зернятки багато, гарний колосок, він золотистий, він гарний. І ось те, що говорить Павло, він каже, воно сіється в безчесті, а потім стає в славі. Те, що говориться про смерть Христа. Він посіявся в безчесті, але потім він став в славі. Він сіється в немочі. Друзі, якщо б ми не знали всього про Христа, ми просто би сказали, ти якийсь дуже слабкий. Чому? Чому так? Ми на тебе покладали стільки надій, ми йшли за тобою. Ми довіряли тобі, ми вже бачили себе біля тебе, в цьому царстві, все. А тут ти немічний. Ми бачили тебе сильного, отаку, ми там собі ще щось надумали. А ти в немочі. Друзі, місце ганьби стане місцем прослави Божого Сина. Місце, де все закінчується, стане місцем, де все розпочинається. Місце смерті буде місцем нового життя. Там, де усі надії не мають продовження, тому що там, друзі, людина гине і все, її немає, там безчестя, там буде жити справжня надія. Там початок нової надії. В аналогії зерна пшеничного ми розуміємо, що Ісус, друзі, закладає сенс того, що відбудеться на хресті. Зерно має померти, щоб принести плід. І явитися із землі гарним цим золотим колосом із багатьма зернами. Що це за зерна, друзі? Це ми. Нас багато вже, і нас вже є багато, було, і ще буде, друзі. І там, уявіть, що уже в небі оці всі, так мовити, колосся, так, вони будуть прославляти те зерно, яке загинуло для того, щоб ми мали життя.
Так і Ісус, друзі, будучи тут на землі, в людському тілі, як те зерно, Він гине, отримує на себе гнів Отця. І що, друзі, Він занурюється в пітьму. Він занурюється в пітьму, а потім що робить? Приносить плід. Він ніби занурюється в пітьму, його покидає батько, немає нікого біля нього, але він приносить плід життя. Адже, друзі, там на хресті був переможений диявол. Там ланцюги гріха були скинуті з усіх, хто вірить у Христа. Там, друзі, був втамований гнів Бога. Саме там. Це і є плід смерті Христа. Кожен віруючий – це і є плід, друзі, Христа. Спасенна церква – це є слава Сина. Спасенна церква. У церкві прославляється Ісус, друзі, ми є Його плодом. І тепер кожен, хто вірить, він теж, друзі, прославиться відповідного часу. Чому? Тому що Ісус про це говорить. Він каже, 12 розділ, 26 вірш. «Хто служить мені, нехай йде вслід за мною». Тобто він має так само загинути для себе і жити для мене. І де я, він каже, там і слуга мій буде. Так що якщо, він каже, якщо я загинув для своїх інтересів тут на цій землі, то і ти, якщо ти мій слуга, ти загинеш для своїх інтересів. Але якщо ти живеш для своїх інтересів, якщо на тебе хрест Христа не вражає тебе, не впливає на тебе, якщо ти не гинеш для себе, не гинеш для цього світу, ти не принесеш плоду, а це означає, що ти не будеш мати слави тієї, яку я дам тобі. Він каже, там буде і слуга мій, і хто служить мені, того, що зробить Бог мій? Вшанує Отець мій. Друзі, уявіть, Бог вшанує. Не ми тільки вшануємо Бога, а Він ще вшанує нас славою. Тому, друзі, дивлячись на хрест, ми не повинні бачити там лише ганебну смерть. Ісус, друзі, відкриває нам, що у цієї смерті є благодать. І ця благодать виливається на кожного, хто вірить, друзі. І ця благодать виливається на весь світ, а не тільки на юдеїв. Ті язичники, які повірять в Христа, вони теж матимуть частку у славі Христа. 53 розділ Ісаї, він вказує нам на хрест. Він вказує нам на хрест, це якби, знаєте, в Старому Заповіті називається Євангелія, те, що в 53 розділі. Давайте ми прочитаємо, подивимося, що принесе смерть Христа. Але Господу було угодно поразити його, і він віддав його на муки. Коли ж душа його принесе жертву за гріх, він побачить, що потомство довговічне. Це оцей плід, друзі. І воля Господня успішно буде виконуватися рукою його. На подвиг душі своєї він буде дивитись з задоволенням. Чому задоволенням, друзі? Тому що він посіяв себе, він віддав себе, Знаєте, коли ви сієте, да, і ви такі там біля нього ходите, там сапаєте, ще щось робите, забираєте якісь бур'яни, це все, і потім воно виростає і приносить плід. Ви захоплюєтесь, так? Ви задоволені. Ви задоволені тим, що сталося, що ви зробили, що ви пройшли цей шлях. І є плід. Так Ісус, Він віддає себе. І потім Він дивиться на це все, і Він дивиться на це з задоволенням. Він здійснив це все. Він здійснив те, для чого Він прийшов. Через пізнання Його Він, праведник раб мій, оправдає багатьох і гріхи їхні понесе на собі. Тому я дам йому частку, Бог говорить, Бог Отець. Тому я дам йому частку між великими і з сильними буде ділити здобич. Що ми тут бачимо? Ісус уже не в немочі. Ісус був в немочі, але тепер Він не в немочі. Тепер Він в славі, Він сильний. Він віддав душу свою на смерть і до злочинців був зарахований, тоді як Він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців став заступником, друзі. Наше серце повинно бачити, які блага ми маємо у смерті Христа, що ми є плодом Його смерті, друзі. Ми є плодом Його смерті. Без Христа не було би життя. Наша слава – це хрест. Наша похвала – це хрест. І нехай наше серце, друзі, не хвалиться нічим іншим, як тільки Хрестом Ісуса Христа. Адже у відповідний час, друзі, Ісус прийшов на цей світ, щоб у відповідний час померти і через цю смерть прославитись у своїх відкуплених. І ми скажемо разом з Павлом, Галатам 6 розділ, 14 вірш. Але я не бажаю хвалитися. Друзі, не хвалитися нічим своїм. Хіба що тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, на якому світ розп'ятий для мене, а я для світу. Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі, Батько, за те, що ти віддав Сина свого за нас. Ми дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти прийшов на цю землю, і ти зійшов як зерно на цю землю, Господь, щоб віддати себе, зануритись в пітьму, бути віддаленим від Батька, понести гріхи усіх нас, Господь, щоб відкупити свою церкву. Ти був занурений в ту пітьму, і ти відчув на собі весь <clears throat> гнів за наші гріхи. І буває, ми це забуваємо, Господь. Буває, ми забуваємо ціну, яка оплачена за те, що ми є Твоїми дітьми.
Благослови, щоб ми бачили оцю славу у Твоєму Хресті. Благослови, щоб ми бачили цю дивовижну благодать, яка явилася в тому, що Ти вибрав саме хрест для прославлення свого імені. Там на хресті, Господь, була народжена Твоя церква. Там на хресті відбулося народження життя. Там на хресті Ти дарував цей плід, Господь. Ти мав померти. І в Твоїй смерті ми маємо це життя. Допоможи нам бачити, допоможи нам, щоб наше серце воно прославляло Тебе і було вдячним завжди. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.